Я категорично проти надання додаткових повноважень Т Ц К. Це пряме порушення Конституції України. Саме так повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець і виступив проти надання додаткових повноважень Т Ц К. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікава тема, що ж там відбувається з законопроектом про мобілізацію, які нові моменти з'являться і чому потрібно мобілізувати всіх жінок в Україні. Сьогодні будемо про це говорити, тому залишайтеся саме на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково робіть підписку. Тисніть палець догори, щоб якомога більше людей бачило це відео, а також не забувайте про свій коментар під цим відео.
Я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав. У нас є інші органи, які можуть впроваджувати подібні інструментарії для людей, які відмовляються від проходження військової служби, але це точно не можуть робити територіальні центри комплектування, отже, військові. Якщо це буде враховано, то моя позиція буде така, що я готовий буду підтримувати там запропоновану редакцію. Всі ми розуміємо, що нам законопроект, нам як державі для виживання законопроект новий про мобілізацію потрібен, але знову ж таки я буду ретельно його вивчати. Якщо там буде суперечності по відношенню до Конституції України, я знову буду категорично виступати проти.
Крім того, омбудсмен виступив проти мобілізації чоловіків, які мають інвалідність третього ступеня. За його інформацією, цей пункт дійсно можуть прибрати з нового законопроекту про мобілізацію. Ось бачите, друзі, цей момент, про який ми вже багато місяців говоримо і кажемо про те, що не потрібні такі дії радикальні, коли працівники Т Ц К роблять певні речі всупереч закону і не несуть жодної відповідальності. До речі, ви всі, напевно, вже бачили моє відео з представником Т Ц К. Ви бачили, яке було спілкування. Я поводився максимально чемно, діяв в рамках чинного законодавства. Багато хто з вас, до речі, написав про те, що я трошечки завчасно повідомив про те, що я адвокат. Можливо, друзі, однак я не очікував взагалі такого спілкування від представника Т Ц К, оскільки спочатку було все непогано. Однак, чим закінчилось, хто ще не бачив, переходьте на мій канал і дивіться це відео. Наразі у Верховній Раді очікується, що новий законопроект щодо мобілізації буде збалансований та більш сфокусований на мотиваційній частині для тих, хто має бути мобілізований. Саме під таким гаслом ми побачимо, скоріш за все, новий законопроект. Однак виникає багато питань, про що буде йти саме мова, які саме мотиваційні частини будуть, тому що багато питань є, і ми бачили про те, що Даний законопроект, він дійсно був сирим, тому його і повернули. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що в понеділок у нас з'явиться нова цікава монографія. Саме практичні рекомендації адвоката під час мобілізації, практичні питання відстрочок, розшук, а також інші важливі юридичні аспекти, які можуть стати вам у нагоді. В описі під цим відео буде посилання на телеграм-канал. Друзі, переходьте, щоб не пропустити вихід нової монографії. Також послухав я нещодавно народного депутата, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки стосовно нової редакції законопроекту про мобілізацію. Що цікавого він, друзі, повідомив. Перш за все, не мають бути порушені конституційні права людини, які в попередньому варіанті законопроекту, на жаль, порушувались. Я кажу, що він буде більш збалансований, бо з одного боку там залишаються все одно примусові заходи, тому що мобілізація – це не про бажання, а це про обов'язок захищати країну, але разом з тим має бути якомога більше стимулів рекрутингу, інших підходів до людей, щоб точно не хапали їх на вулиці ТЦКшники, щоб була максимальна цифровізована взаємодія між людиною та тим же центром. Зокрема, пропонується зробити електронний кабінет військовослужбовця, і після прийняття закону передбачається, що кожен військовозобов'язаний має актуалізувати свої дані, прописку, місце роботи, основні дані, для того, щоб не ходити кожного разу до військкомату. І пропонується, в свою чергу, зробити такий електронний кабінет. Кабінет буде, в свою чергу, верифікований. До речі, друзі, я вже розповідав в своїх попередніх відео стосовно цих моментів відносно кабінетів і збору інформації. Перегляньте відео, якщо ще не бачили. Також народний депутат повідомив, що комітет отримав безліч запитів на те, щоб зменшити норму про демобілізацію, яка попереднім законопроектом визначена у тридцять шість місяців. Саме про це, що я говорив, друзі. Зі свого боку, ми не можемо її зменшити без розуміння, скільки людей залишатиметься у війську. Ми запропонували Генштабу подивитися на те, щоб була якась різниця між тими, хто тридцять шість місяців воює в лавах З С У в тилу, і тих, хто на передньому краї. І, можливо, для них якраз зменшити цю кількість місяців. Але це все на розгляді Генштабу. І це їм вирішувати, повідомив, відповідно, депутат. До речі, друзі, звертаю вашу увагу, що нового законопроекту про мобілізацію в стінах Верховної Ради України ще немає, бо було багато питань стосовно цього. І ще один цікавий, дуже цікавий момент від деяких народних депутатів. Депутатка від партії «Голос» Інна Совсун сьогодні звернула увагу, що потрібно мобілізувати усіх жінок для служби в З С У. Зазначила, що в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь у захисті держави. Як вам така ідея? Друзі, напишіть, будь ласка, свій коментар.
в описі під цим відео. Не забувайте про те, якщо вам потрібен дійсно юридичний захист, ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія за цим номером телефону. Також, якщо вам потрібна підтримка від незаконних дій представників Т Ц К, ми також займаємося такими категоріями справ. Як бачимо, друзі, дійсно йдуть певні зміни. Багато буде цікавих моментів в новому законопроекті. Ще тексту його ніхто не бачив, однак ми бачимо дійсно посилення стосовно мобілізації, мобілізаційних підходів, які саме моменти залишаться, а які приберуться вже, вважаю, в цьому місяці або, можливо, на початку лютого ми дізнаємось. І обов'язково будемо це розбирати з юридичної точки зору, аналізувати і приймати певні рішення стосовно таких ідей, які будуть поступати або від народних депутатів, або від уряду. Тому, друзі, будемо дивитися. Однак ми бачимо, що дійсно є питання і дуже суттєві стосовно дій тих же представників Т Ц К на вулиці відносно громадян України. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, якщо у вас виникають спірні питання з представниками тих же Т Ц К, ви повинні розуміти. Наприклад, якщо вас зупинили на дорозі працівник поліції, він діє в рамках закону України про національну поліцію. В нього є стаття тридцять п'ята «Зупинка транспортного засобу», там є одинадцять підстав. Стосовно перевірки документів, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, там також є перелік підстав для перевірки документів. А якщо відбувається певне спілкування з тими ж представниками Т Ц К, є відповідні постанови Кабінету міністрів, та ж чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, де, в принципі, усе викладено і зазначено. Також в кожній із цих постанов є підстави і для зупинки, і для перевірки. Тому, друзі, піднімайте свою юридичну свідомість. Також висловлюю вам усім велику подяку, хто долучається до моїх зборів. На днях передали хлопцям ще одну автівку. Велика вам усім подяка, хто долучається. Запам'ятайте, всі збори, які ми робимо, і всі автівки, які ми передаємо, вони не їдуть на потреби Т Ц К. Це дійсно потреби Збройних сил України. Дійсна потреба для кожної бригади. Тому я дуже вам вдячний за те, що ви долучаєтесь, ваша підтримка дуже важлива. Бережіть себе і усім вам мирного неба.
Всім бажаю здоров'я. Я командир снайперів сорок першого батальйону тридцять другої бригади. Сьогодні щойно забрав автівку, яку робили збір Антон Болтик. Дякуємо всім велике за підтримку, за підписку, за ваші донати. І всі ваші п'ять, десять, п'ятнадцять гривень для нас це дуже велику має, має, е, вагу в тому, що ми можемо закрити цей збір максимально швидко. Не забуваємо, що війна, на жаль, продовжується. Хлопці потребують нашої допомоги напередку, на війні. Разом до пем-, до перемоги. Слава Україні! Дякуємо всім підписникам і Антону Болтику особисто.
Автівка їде на виконання бойових завдань.
Так, місто Куп'янськ буде там воювати в складі нашого батальйону, моєї снайперської групи.
Друзі, сьогодні у нас друга ночі, ми передаємо автівку хлопцям.
Це так.
Це дуже важливо, щоб кожен з вас долучався і донатив на допомогу Збройним силам України.